Доброго вечора. Продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». В хаті подзвонювали шибки і склянки на печі. Фа-дієз знову вступив у двобій з тромбоном, і оглушливі звуки розлітались по селу зграями наполоханих гав. Якщо я вже порівнюю звуки із цим птахом, то фа-дієзові гави були, окрім усього, дуже обскубаними і потворними. Од них хотілося одмахуватись і бігти чимдалі. Проте на деякі організми вони, мабуть, діяли позитивно. Саме цим я пояснюю народження в Митьковій голові ще однієї ідеї. Митько порався коло нашої мізерної колекції. Кілька жучків і метеликів ми таки вловили. А я вмостився на ліжку, накривши голову подушкою. Коли це чую, її оддирають від мого вуха. Наді мною схилився Митько. Сергію, а якщо нам? Ще один зойк нещасного інструменту заглушив Митькові слова. Що нам? Таки оселитись коло озера і самим простежити. За тим от. Так тебе бабуся і відпустить, чекай. А якщо відпустить? Звичайно, це було б зовсім непогано. І ночувати там? Там, адже Василь казав, що воно тільки вночі вилазить. І курінь у нас такий, самим можна заздрити собі. Хоч зимуй там. Взяти з собою ковдри, зараз же тепло. Еге ж, тепло, це в хаті тепло. Та не замерзнемо, не бійся. Я й не боюсь, а от бабуся. Беру її на себе. Хіба може бабуся чогось не зробити заради свого онука? І він вибіг з хати. Повернувся за 5 хвилин. Радість переможця освітлювала його обличчя. Порядок! Спершу на одну ніч, а там видно буде.
Я вкриваю себе ганьбою, великий зоолог. І ми рушили до озера. Попереду весело вистрибував Митько, за ним із рядном і ковдрами човпав я. Клунок зв'язали один і домовилися нести його по черзі. А якщо то й справді якийсь звір, обернувся до мене Митько. От було б здорово, і ми першими його побачимо. Ну, побачимо, а далі? Я був настроєний скептично. Сфотографуємо. А далі? У школу знімок привеземо. От переполох зчиниться, всі повмирають від заздрощів. Це не якісь там метелики. І ми тільки вдвох будемо на уроки ходити. Чому це? Бо всі ж повмирають. Ет тобі аби смішки, несерйозна ти людина, у ботанічки улюбленими учнями станемо, мріяв він. І вона негайно пошле свого улюбленого учня на районну олімпіаду, на якій він урочисто завоює останнє місце, одразу знову стане звичайним Дмитром Омельчуком. Посередністю навчання та праці. Посередністю, зобидився Митько. У тебе в самого трійка з фізкультури за минулий рік, а в тебе з малювання. Бо це ти мені в останньому малюнку дерева синім олівцем розфарбував, та ще й домалював невідомо що. А ти мене за ногу смикав, коли я на оцінку підтягувався. Ти поглянув би на себе, жодного разу підтягнутись не зміг. Бо й сил вибився, а в тебе пика такого ж кольору, як і дерева стали, коли ти той малюнок побачив. Але ми тут обоє стали так сміятися, згадуючи вираз обличчя одне одного, що назрілий для сварки настрій миттю щез. Давай я понесу, примирливо запропонував Митько і завдав клунок собі на плечі. Ми вирішили по черзі вартувати.
Я піду посплю, мовив надвечір Митько, а о 2-й годині ночі зміню тебе. Як же ти прокинешся о 2-й? У нас навіть годинника немає. Годинник у кожної людини отут, постукав себе Митько вказівним пальцем по лобі. Потрібно тільки знати, як ним користуватись. І як? Дуже просто. Перед тим, як лягти, ти ходиш і весь час думаєш, можна і вголос сказати. Мені треба встати о 2-й. Мені точно треба встати о 2-й. Потім походиш трохи і знову. Мені обов'язково треба встати о 2-й. І можеш спокійно спати. Але ще важливо не прогавити моменту, бо десь за чверть до другої ти таки прокинешся. Але якщо зразу ж не встанеш, то знов заснеш. Я завжди сам устаю, коли ми з татом кудись їдемо, чи по рибу, чи по гриби. А чому ж ти тоді до школи спізнюєшся? Я можу і не спізнюватись, але цей метод діє краще, коли має статися щось дуже важливе, незвичайне або дуже цікаве. Ну, от як сьогодні. А до школи щодня ходиш. Зрозумів? Зрозумів. То вартуй, а я пішов спати. А якщо ти прогавиш у той момент, коли треба встати, мені що, до ранку сидіти? Не прогавлю, не бійсь. А взагалі, як набридне, то розбуди мене. І Митько зник у курені. Довго сидів я біля багаття і дивився, як темрява полонить ліс. Вона випливала нечутно, вкрадливо з-поміж дерев, густішала, настоювалась на темнавих стовбурах, підступала все ближче й ближче. І вже тільки ти і багаття, живі істоти в мертвому царстві. Але ні не мертвому. Сюркне коник, задзищить комар і десь близько, та не видно де, бідкається, жалкує за згаслим днем нічна птаха.
Запала тиша, стало моторошно. Ну, чого ти? Втішала думка серце, але воно не слухалось, билося дужче. Я підвівся з нечим'я, почимкував до води. Заспівати б якоїсь, та надто вже тоскно. Мовчазний таємничий ліс оточував мене зусібіч. Величезні дерева казковими велетами заступали путь. Вмить я пройнявся відчуттям власної мізерності, і несподівані мислі зароїлись у голові. Ну що я, думалось мені, у порівнянні хоча б з оцим деревом, якась комаха, а в порівнянні з цілим лісом якийсь мікроб, а в порівнянні із земною кулею. І оцього мені ставало гірко-гірко і ще страшніше. Я мерщій почовгав назад, боячись зазирнути в сторону, і дивився лише перед себе на прокладений моїм ліхтариком серед ночі промінь світла. А якщо тут і справді живе якийсь звір, і зараз він чатує десь поруч? Згадалась домівка, татусь і мама.